Сьогодні буду міняти гофру на Audi a4 B6, якщо не помиляюсь. Тут болти заржавіли, не відкручуються, вони мали би бути на 9, на 10. Тут головка на 9 надівається, але не крутиться. Зараз буду знімати аж оттуда від турбіни каталізатор відкручувати. Сняв вже полуось, витягнув. Ну, тут на Audi добре, що вона відкручується, не треба витягувати з коробки. Вона, дивіться, скільки тут. От один датчик, там он показати. Другий прикручений. Тут он. Третій, четвертий. Зараз покажу ще зверху. І тут п'ятий. Я ці два болта зірвав. Цей третій не можу поки що, бо не можу підлізти. Не знаю навіть з чого починати. Зараз питався відкручувати лямбду. Вона, ну, не прокручується, треба відключити її там фішку, витягнути шнур, щоб вона давала себе прокрутити. А потім, я думаю, як зніму цей, достану до наступного. Потім вже буду якось лізти до того. Він там. Але сюди ж нічим не підлізеш, треба ключом рожковим. Отут шланги, якщо тут ще провід можна прокрутити, там вже йдуть шланги. Так що мучаюсь. Я вчора розібрав, сняв, ну, передок сняв повністю, бо власник хотів мити. Зараз вирішує, мити чи не мити, залишити так. Вимити. Я поки займаюся каталізатором. Так що, чи ДПФ, то напевно фільтр ДПФ, а більше, ніж каталізатор. Так що поки що відкручую те, що можу. Через цей отвір біля подушки я вже один датчик відкрутив. Зараз відкручую другий. Вже зірвав. Цей на 19 ключ, цей буде на 17. Тут в мене також на 17, але він навіть не пробує зірватися. Він так вроді би на 17, але такий на 16. На 16 ключ малий, а на 17, думаю, ще фішку відключу і витягну його разом з фішкою. Ну і той останеться один.
Приварили гофру, поміняли ремінь, поміняли також щеплення на генераторі, бо було заклинивше. Я вже сьогодні зібрав передок. Вже на сьогодні закінчую. Вже пізно. Завтра закінчу. Прикрутив каталізатор, понадівав шланги всі.
Ну, ця сторона змилася більш-менш, бо в мене був бреклінер мій. Я просив власника, щоб він привіз. Він привіз якоїсь хімії, але хімію треба змивати йому. Він привіз дві пушки бреклінера всього. Max Gear, самі дешеві, такий комплект підвіски повністю коштує десь 1200-1300 злотих. От пише Max Gear. Це самий дешевий польський виробник запчастин. Уже ті болти понаживляв. Тут були шпильки. О, вибачте, тут були шпильки. Ми шпильки повисверлювали, бо вони були приварені з тієї сторони. Але я тепер не знаю, чи вдасться закрутити ці болти. Бо болтів нема, завтра купимо болти і будемо прикручувати. Але таке ще грязне все. Ну, трішки змилося, але не так, як хотілося би. Тут вже чисто, ну жирне, але чисто. Бачите, соляркою мив, але немає чим змити. Власник не привіз, а ми збираємо як є. Бо авто вже стоїть, напевно, тиждень на ямі. Займає і чергу, і час. Завтра вкину полуось, прикрутю каталізатор і, в принципі, авто можна віддавати. Осталося тут роботи. Не хочу загадувати, як завжди говориш на час. А може з одним якимось болтом промучитися 3 години. Так що, думаю, що завтра вже буде готове.